Героям Крут тричі! Слава! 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 Героям Крут тричі! Слава! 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 Завжди! Україна! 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 Слава Україні! Героям слава! Героям Крут тричі! Слава! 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 Героям Крут тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава!
Наших героїв, які віддали своє життя заради нашої батьківщини. Коли політики великі в Києві не могли дійти згоди, між собою сварилися, ці люди віддали життя і виступили одні на захист нашої вітчизни. Героїзм – це той вчинок, який не піддається розумінню.
Ми тут зібралися для того, щоб згадати подвиг цих молодих юнаків, які боролися за свою мрію, які боролися за ідею.
Юнак, дитина, лиш мати не поверне сина.